Збройних сил України знову атакували нафтопровід «Дружба». Хто наступний? Підпишіться, щоб бути в курсі. Чи довго Угорщина це терпітиме? Сили безпілотних систем Збройних сил України повторно атакували нафтопровід «Дружба», яким Росія постачає нафту до Угорщини та Словаччини. У Мукачевому досі триває гасіння пожежі на підприємстві, яке було атаковане Російською Федерацією 21 серпня. До ліквідації залучено 54 рятувальники. Сполучені Штати тимчасово зупинили обмін розвідувальною інформацією про можливі мирні переговори між Україною та Росією. Україна повернула 65 своїх громадян, депортованих з Російської Федерації, та які застрягли на російсько-грузинському кордоні. Збройні сили України завдали удару по пункту базування російських БПЛА «Форпост» на аеродромі Херсонес в анексованому Севастополі. Президент Азербайджану Ільхам Алієв наказав готувати країну до війни, щоб гарантувати національну безпеку. Він наголосив, що республіка посилює армію. За даними Генштабу ЗСУ, втрати російських окупантів в Україні зросли на 890 солдатів за добу. В'ячеслав Зінченко зізнався співкамернику у вбивстві Ірини Фаріон, стверджуючи, що мотивом стала особиста неприязнь через її висловлювання про російськомовних. Український стрілець Олексій Хабаров, який перемагав олімпійських призерів, загинув на війні з російськими окупантами. Нове дослідження НАСА показало, що карликова планета Церера могла мати енергію для життя мільярди років тому. Дякуємо за перегляд. Слава Україні!